Yeah. Deflect – відхиляти, deft – спритний, defy – ігнорувати, degree – ступінь, degree – градус, deity – божество, delay – затримувати, deliberate – навмисний, delicate – крихкий, delicious – смачний, delight – захоплення, delinquent – правопорушник, deliver – доставляти, deliver – народжувати, delusion – ілюзія, demand – вимагати, demand – попит, demise – загибель, demolish – руйнувати, den – барлога, denote – позначати, denounce – засуджувати, dense – щільний, dent – в'ятина, dental – стоматологічний, deny – заперечувати, depart – вирушати, department – відділ, depend – залежати, dependent – залежний, depict – зображати, deplete – виснажувати, deploy – розгортати, depot – склад, depress – пригнічувати, deprive – позбавляти, depth – глибина, deputy – депутат, derive – отримувати, descend – спускатися, descend from – походити від, describe – описувати, desert – пустеля, desert – покидати, deserve – заслуговувати, designate – позначати, desire – бажання, desk – письмовий стіл, desktop – настільний, desolate – спустошений, despair – відчай, desperate – безвихідний, despise – зневажати, despite – незважаючи на, destination – місце призначення, destiny – доля, призначення, destroy – руйнувати, detach – відокремлювати, detain – затримувати, detect – знаходити, detention – арешт, deter – стримувати, deteriorate – погіршувати, determine – визначати, detriment – рішучий, detriment – збиток, devastate – спустошувати, develop – розвивати, deviate – відхилятися, devase – придумувати, devoid – позбавлений, devote – присвячувати, devour – пожирати, dial – набирати номер, diamond – діамант, diary – щоденник, dice – кубик, dictionary – словник, die down – стихнути, die out – вимерти, differ – відрізнятися, different – різний, difficulty – труднощі, diffuse – розсіювати, dig – копати, dig up – відкопати, digest – перетравлювати, digit – цифра, dignity – гідність, diligent – старанний, dilute – розбавляти, dim – неясний, dimension – розмір, diminish – зменшувати, dine – вечеряти, dip – занурювати, dire – страшний. Direct – прямий, direct – спрямовувати, Directory – дивити.